Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Сьогодні зробимо передпосівну культивацію площ. Ви його, звичайно, вже бачили, цей культиватор. Це е, аля Bomet, наш український. Питають, чи він радехівський. Ні, не радехівський, е, це мені з е, Київської області, чи з Києва самого привезли. Чому не радехівський? Радехівський чуть-чуть поінтересніше буде, але там деруть три шкіри. Чесно, в них бажання взагалі рідко, що в мене виникає брати. Тому що, ну, жлоби. <laughs> Вони жлоби і вони ніяку скидку не хочуть зробити. Хоча, так як я знімаю відео, то, то взагалі е, вони можуть дати такий агрегат безплатно і завтра вони отримають двадцять клієнтів щасливих і переб'ють в десять-п'ятнадцять разів ті свої витрати. Коротше, маємо отакий агрегат два і п'ять метра, по катках два сімдесят. Він суто для передпосівної підготовки. Тобто робити отакі, друзі, речі. З отаких речей некрасивих, от бачите, бачите, з такими ямками і так далі, робити отакі речі вже в один прохід. Тож вирішив при гарній такій погоді сьогодні показати іменно культивацію. Закриття вологи цим агрегатом я показував, але закриття вологи то закриття вологи, а культивація проходить по більшу глибину. Та й так. Я думаю, покажу, щоб люди мали хоча б розуміння, що це таке, як воно робить роботу, чи варто його купляти, не варто його купляти. Ходжу от сім кілометрів за годину по не дуже рівних площах, та й не хочеться тут літати, тому що нагрузка є. Як не крути, та по твердих площах там можна літати швидше, а по м'яких площах потрібно помаленьку. То все, що в мене сталося, тільки оцей, е, оце долото. Одне сьогодні я поміняв. Ну, це він пройшов двадцять вже гектарів. Тож, вважаю, що це ні про що. Долота тут такі, не дуже. Е, та й таке. Ось, як можете бачити, рядочки соняшника. У нас тут приморозки практично кожен день. Температура опускається до нуля, було два дні по мінус чотири, і ще передають на понеділок чи вівторок і середу мінус, вроді би має бути мінус. Тож соняшник висіяний і соняшником все гаразд. З соєю також все гаразд, хоча мені там писали, що все, при нулю соя померзне. Ну, ну дурниці люди пишуть, при якому нулю соя мерзне. Якщо з власного досвіду перевірено, півтора градуса витримує минулий рік. Цей рік так, було дуже страшно, тому що знаю, що соя взагалі-то має витримати до мінус двох не більше. Навіть якщо виднося, то люцерка у мене тут така пришерхла, пожовтіла, ну соя витримала. Дасть Бог, вона ще витримає оці декілька днів і все буде добре. Вона навіть підросла трішки. Тож не пишіть дурниці, якщо ви дійсно власне якийсь маєте досвід пройдених морозів там, чи ще щось, тож можна писати. Тут, до речі, отакі пальці є від шпал, тому що тут колись була колійка. Тут добували торф і отакі речі потрібно викидати, бо може бути біда. То що ж, завжди кажу, діліться власним досвідом, не пишіть дурниці, як то кажуть, не хляпайте. Це не, не говорити, а хляпати іменно. Тому що ви людей вводите в оману, люди і так переживають, бо ж це десятки тисяч вкладених, а в когось і сотні тисяч вкладених гривень. Це страшно. Це страшно, і чи це малий фермер, чи це великий фермер, у нього завжди будуть збитки. І ці збитки не зрозуміти простим людям, які не займаються агро. От, наприклад, так як я, це всі мої сімейні кошти вложені в землю, матеріал посівний, я також докуповував, ну і все інше, всю працю. <clears throat> Тому для мене це була б е, практично катастрофа. Прийшлося б далі залазити в борги. Е, тому з власного досвіду лише пишіть те, що ви пробували власноруч. Бо експертів то багато. І ви сьогодні смієтеся з мене, а завтра посміються з вас. Ну, у вас також може щось статися. От з мене казали, не спіши, не спіши, куди ти спішив. Сьогодні вже всі розплакалися, в них морози. Ну і хіба так гарно, як то кажуть, робити, з когось сміятися, а тут опа, і маєш. Тож, сьогодні культивіруємо, трішечки покажу. Та й таке, друзі. То що ж, всім приємного перегляду. Сьогодні ми, друзі, працюємо по торфяній землі. М'яка така земелька, пилюка куриця страшненька. <laughs> Навіть не хочеться привідкривати вікно, бо зараз буде стеля чорна. Я вже так трішечки відкривав, щоб знімати там відео, то вже бачу, чуть-чуть темніє. Ну, трошечки вам покажу. Тут каміння попадаються, тому деренчить так. Все, закриваємо. Ну, але сплановує він, друзі, площу, ямки зарубляє дуже добре. От, зелена така поросша лобода. І все.
І чорна земля. В один прохід. Ну, культиватор добре справляється. Волога присутня на даний момент. Але пилюка, <laughs> то капець. Ну і також я в одному з відео говорив, коли фрезерував, що напевно прийдеться закультивірувати. Тож, е- писали мені, після, після фрезеровки це культивація не вийде. Ну от зараз впереді нас чекає трохи фрезероване. Для цільник минулому році я орав і одразу виставив трішки погано плужок. Та й будемо зараз дивитися, що буде відбуватися. Ось бачите, тут таке сміття куча. Ну оце, рахуйте, фрезероване йдемо. Оп. Ну, бачите, набиває. Фу, скільки тут пилюки натягнув. Трошки забиває, ну нічого ти тут не поробиш. А що робити? Роботу все рівно робити треба. А те, що там набиває, то десь якусь ямку затягуємо. Трошки припідносимо культиватор і в тій ямці залишаємо. Я щось не думав, що тут буде така пилюка. Ну, але зато бачите, що виходить після отакого таке. Ну, пилюка, <laughs> нічого не виднося. Та й коротше так. Культиватор за свою ціну чудовий. Чудовий.
Так, ну що, все, зробив я діляночку. Отак у нас вийшло це все. Вроді би вийшло досить непогано. Е, ну, ніяко, звичайно, бо робив трішки більшу глибину на культивацію, але ну, потрібно було спланувати, повирівнювати оце все, бо то ж до кучі з'єднано багато ділянок. Така пухкенька, гарна земелька у нас вийшла. О, камінчики в ній тут присутні, волога присутня, все, що треба.
Ось бузьки <laughs> у нас ходять, щось шукають. Коротше, отак це все гарно получилося. Е, так, де один прохід, то така фракція, де два по діагоналі тут дав, то, звичайно, фракція набагато дрібніша. Пройдемось зараз туди далі, покажу, як вийшло по фрезерованому. Е, ну, скажу, по фрезерованому культивація, то трохи не культивація, але, знаєте, просто, наприклад, взяти і зафрезерувати і посіяти, то теж трошки не то. Тому що землю потрібно присаджувати. Не присадиш, не попаде насінина на тверде ложе, нічого. Ну, як буде, але не буде те, що потрібно. Так, ну ось, отакий результат по фрезерованому. Звичайно, коріння присутні, без цього ніяк, але акуратно посіємо, а пізніше це все діло прийде в той стан, який воно мало прийти. Що мені ще подобається в цьому культиватору, що він гарно сплановує площу і виходить дуже красива земелька. Тут ще у нас було камінців багато. Так як тут у нас колись оця вся ділянка, тут, кажу, була колейка, тут такі, де оця кукурузка, гарненькі рядочки, була в нас, добувалася крошка і насипалася ця вся крошка такими великими кучами. Та й таке. І десь тут ще техніку ремонтували. То багато каміння, багато від шпалів цих пальців. Таке каміння, як попаде в комбайн, то самі розумієте. Недобре. Та й для сівалки недобре, що тут говорити. Тому вже перед тим трішки повизбирував. Ну, щось можна і пропустити. О, гума. Та й так, друзі. Коротше, сьогодні покультивірували з вами трішки. Ну і вже будемо розпочинати сіяти. Сіяти е, сою Ватсон. Тут у нас буде Ватсон, тому що Ватсон показав, що у нас правильно сто п'ятдесят грам. Маса тисячі. Крупне насіння. Ну як сто п'ятдесят грам? Я взяв сто насінин, вони заважили п'ятнадцять грам, тобто мала би тисяча бути сто п'ятдесят. Хоча, звичайно, на тисячу насінин результат може трішки бути інший. Не знаю. Та й таке.
Що ж, результатом я задоволений. Звичайно, ідеально вам не зробить, тому що хочете ідеально, це потрібно великі вже трактори з потужними європаками, які мають впереді розгладжуючу доску, які мають <coughs> теж, наприклад, чотири ряди таких лап, всякі каточки, грудобойчики і так далі. От тоді це все діло за один прохід робить ще краще, ніж я тут де-не-де за два проходи. Але відгук про оцей культиватор. Культиватор хороший, за свою ціну він виправдовує, він вже себе, е, можна сказати, окупив. Оцей культиватор. Все. Він мені виконав роботу і він себе вже окупив. Тому е, рекомендую, можна брати. Е, контакти не питайте, я не зберігав. Ну, знайшов на O L X. Тому шукайте, купуйте та й, в принципі, <laughs> працюйте. Все тут добре. Поміняєте, друзі, оці ланцюжки, приварите гайки, та й все буде у вас чудово, все буде працювати як слід. Це вам гарантую. О, ще від ровера, від сидіння отаку річ зловив. То що ж, друзі, надіюся, що відео вам сподобалося. Культиватор хороший, рекомендую, беріть. Що ж, з вас, як завжди, смачненькі вподобайки і підписка на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео, і також на WhatsApp. Також телефонуйте. <laughs> Не потрібно мати е, обов'язково WhatsApp, щоб до мене зателефонувати. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па!